Всім привіт! Сижу, готую комп'ютер і ось так подумав, у нас на каналі 400 людей стукнуло, і хочу всім подякувати за активну участь, хто за мною слідкує, хто просто заходить подивитись, ставить лайки. Всім за це дякую. Хочу сказати, що я не планую та бути якимось там крутим блогером, щось такого плану. Я в першу чергу це роблю для себе, для своєї роботи і для самого себе, для цікавості. Мені, в принципі, тим займатися цікаво. У мене, скажімо, не супер якісний контент, щось такого плану. Ось, хочу ще раз всім подякувати і в честь цього хочу зробити невеличкий розіграш. Маю в запасах оперативну пам'ять до ноутбука. Ось, і у нас на розіграш буде 4 планки по 2 ГБ, 2 плашки у нас Samsung, 2 плашки у нас Hynix, Hynix, хто як називає. Ось, і в описі під відео будуть умови для розіграшу, як отримати дану пам'ять. І що ж, хочу ще раз всім подякувати і всім успіхів.